Всім привіт! Головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський дав інтерв'ю, в якому заявив, що війську катастрофічно бракує людей. Ну а тому у піхоту доводиться переводити бійців із повітряних сил, і тих військових, які займаються логістикою та забезпеченням, і технічних спеціалістів. Тобто він фактично визнав, що мобілізація в Україні провалилася.
Ми, в принципі, маємо потребу на фронті. Ми е, повинні підняти адекватну кількість особового складу в наших е, механізованих бригадах і е, потреби е, і можливості мобілізації, на жаль, не покривають цю потребу. Тому ми проводимо заходи щодо зменшення нашої логістичної складової, складової забезпечення, складової, та, яка займається обслуговуванням.
Ну, Сирський тут Америку не відкрив, бо про те, що в механізовані бригади, тобто в піхоту, переводять висококваліфікованих військових спеціалістів, говорили раніше і про це знову заговорили нещодавно, коли пішли чергові звернення військових, в тому числі авіатехніків, про те, що їх замість обслуговування літаків змушують штурмувати посадки.
Ми, авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України, вже понад десять років виконуємо свою відповідальну місію на винищувачах Міг двадцять дев'ять, а дехто і довше. З дві тисячі чотирнадцятого року ми готуємо та обслуговуємо літаки, забезпечуючи бойові вильоти в найскладніших умовах та найскладніших напрямках, як вдень, так і вночі, захищаючи нашу батьківщину від ворога. Однак сьогодні ми стикнулися з такими реаліями, з викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всього технічного персоналу в піхоту, що означає крах повітряним силам.
Так що ж сталося, пане Сирський? Чому в Збройні сили більше немає бажаючих іти служити? Може тому, що мобілізація для багатьох – це тепер квиток в один кінець, бо у нас відсутні чіткі терміни служби. Може тому, що в той час, як простих людей ловлять і пакують на вулицях ТЦКшники, друзі президента, міністри, депутати, прокурори, поліціянти на війну не йдуть? Може тому, що потрапивши на фронт, ти можеш легко загинути через злочинний наказ командира, а він за це не понесе жодної відповідальності.
Я соромлюсь запитати, а як там друг Сирського, командир сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, полковник Лисюк? Пам'ятаєте такого? Це саме він восени двадцять третього року наказав влаштувати шикування своїм бійцям поблизу лінії фронту на Запоріжжі для нагородження, в результаті чого по скупченню бійців вдарив російський «Іскандер» і майже двадцять кращих артилеристів сто двадцять восьмої бригади тоді загинуло. Так що там з полковником Лисюком? Живий? Здоровий? Не сидить? Не сидить. І в званні його навіть не понизили. Так само, як ніхто не покараний з командування Полтавського військового інституту зв'язку, куди теж, нагадаю, прилетів російський «Іскандер» у вересні минулого року, через що загинуло сорок військових. Хоча протягом кількох днів до удару над інститутом літали російські розвідувальні дрони, але ніхто з командування інституту не вжив заходів для роззосередження особового складу. І це я говорю лише зараз про відомі резонансні випадки. А скільки таких фактів, коли командири, виконуючи наказ Сирського, ні кроку назад, залишали наших бійців в оточенні, де вони або гинули від звірств росіян, або потрапляли в полон і проходили через катування. Тож підсумуємо, держава примусом заганяє тебе у військо, де ти маєш воювати невизначений час. При цьому самі наші можновладці, вони не дурні і на війну не йдуть, і дітей туди своїх не відправляють, бо там же можна легко загинути через бездарний і злочинний наказ командира, якому нічого за такий наказ не буде. Я нічого не переплутав, пане Сирський. І ось в таких умовах ви не можете скласти два плюс два і зрозуміти, що від такої армії, від цієї мобілізації чоловіки триматимуться подалі. Вони сидітимуть місяцями по домівках, вони штурмуватимуть тису, вони купуватимуть довідки за всі гроші світу, просто аби не йти в цю рабську совкову армію, якою ви командуєте. Єдиний спосіб це змінити і виграти цю війну – створити в Україні нарешті професійну контрактну армію, де люди служитимуть добровільно під командуванням сучасних, молодих професійних командирів. Ну, але зрозуміло, що таким радянським воєначальникам, як Сирський та його друзям, в такій армії місця не буде. І ось цього Сирський боїться більше за все. Ну, про це я розповім докладніше в наступних відео. Тому підпишіться на мій канал, якщо досі цього не зробили. Ну і поширте це відео, якщо вважаєте, що тут йдеться про важливі речі. Дякую вам за увагу. Не перемикайтесь.